Я віджав Міноборони адаптивний одяг і тестував його на собі. Ніколи не думав до того моменту, коли сам не отримав поранення і сам з цим не стикнувся. Взимку 24-го року я прийшов до тоді ще заступниці міністра оборони Калмикової з чернеткою пакунку для пораненого. Того, що там має бути, з моєї точки зору. Це має бути проблемою держави, тому що держава направила людину туди, де він поранення отримав. Що це не має бути проблемою самого пораненого, це не має бути проблемою родини, це не має бути проблемою побратимів або навіть лікарні. Ну, я не знаю, як це назвати. Це бюрократичне пекло. А це триває 1,5 роки. Проблема полягала в усьому. Середній прошарок Міністерства оборони буде робити все, що завгодно, аби нічого не робити. Цього зробити не можемо, це занадто довго, це занадто багато переробляти. А що таке взагалі адаптивний одяг, а чого він взагалі потрібен, а на кой чорт солдату, там, умовно, там, тапочки, хай йому хтось купить і принесе, вони ж врешті-решт сотку отримують. Це була важка історія психологічна. Відчуєте частину того болю, що відчуваю я.